Друзі, всіх вітаю, всіх рада бачити. І зараз у мене полив. І так як ви запитували про відеречка, хтось із вас запитував, то я вирішила зняти відео, щоб показати. Ось, дивіться, це називається фітільний полив. Ось це відеречко – це фітільна ємність. Ось по цій ниточці фіалочка п'є водичку. О. Тому, дивіться, не можна просто взяти, посадити фіалочку і поставити її, щоб вона з фітіля пила водичку. Її до цього потрібно привчати поступово, якщо фіалочка з корінням. Якщо ж її знести голову і посадити без коріння, то тоді це нормально, вона буде собі корінчики нарощувати. Ось ці всі фіалочки я перевкорінювала, тобто я їм зносила голови і садила їх без коріння. І от вони вже там понарощували, бачите, ось корінчики вже виходять. А якщо ви саджаєте фіалочку з корінням, наприклад, ну, спочатку розкажу про фітільний полив, а потім покажу, як ще я вирощую діток, які з кореневою були. Водичка ось тут має бути постійно, тобто не можна допускати, щоб фіалочка пересихала. Ну, ось тут води майже вже немає, але фіалочка ще волога. А ось ця вже води немає і вже навіть ґрунт підсихає. Тому я це все буду зараз поливати, доливати водичку. Тому, якщо фіалочка на фітілі, її потрібно з корінням, якщо саджаєте, на фітіль відразу ставити не можна, тому що можна втратити фіалочку. Що за сорт? Зараз. Ой-ой-ой-ой. Бачите, ось у них уже у всіх корінчики виходять. Це, ага, НС новорічний серпантин. Сорт новинка української селекції, але, ну, дуже підкручує листя. Ну, от він у нього це таке є. Тому Посадили фіалочку без коріння і відразу поставили на фітіль, знесли їм голову. Як зносити голову фіалочкам, там у мене є відео на ютубі, хто не розуміється на цьому, може передивитися. Якщо ж не знайдете, напишете в коментарях, я вам скину посилання. У фітільну ємність я заливаю водичку і перший місяць після пересадки чисту, а через місяць я починаю поливати добривами. Спочатку азотним, потім для бутонізації і там вже далі як для цвітіння. Також в цей період я видаляю квітконоси, щоб фіалочка наростила розеточку. Ось ці вже понарощували листову масу, то я не буду видаляти. Щось ось цей сорт, він мені якось так не подобається. Що за сорт? В нього дуже забилася серединка. Господи, де ти там? Ага, чернічний десерт. От бачите, серединка в нього дуже забилася, його потрібно десь кудись прибрати із світла, тому що йому тут, мабуть, світла забагато. Ну, це я вже потім приберу, поставлю його десь на край. Так, думаю, про фітільний полив ви зрозуміли, що таке. Зараз вам покажу ще. Ось, бачите, в мене відсаджені дітки з кореневою. Тобто я їх поливаю ось у такі тарілочки. Ну, зовсім ця тарілочка якби не найкращий варіант. Найкращий варіант — це ось така піалка. Я це роблю для того, щоб фіалочка наростила мощнішу кореневу і тоді могла гарно адаптуватись до фітіля. Але навіть потім уже фіалочку з кореневою у фітільну ємність я водички доливаю потрошечки, для того, щоб привчити її до фітільного поливу. Тобто я не лию повний весь. Бачите, горшочки можуть стояти зверху на ось так, а можуть бути так ось, як у мене. Ну, я ще роблю там отвори. Буває, сюди зручно заливати воду. Ось так листової маси небагато, і туди можна заливати воду через ці отвори. Тому, а поки дітки ці не наростять більш-менш коренево, не адаптуються, то я їх Поливаю в піддончик. Полив в піддон може бути також і дорослої фіалки, але для того, щоб зрозуміти, що фіалочка дійсно попила гарно водички, ми сюди наливаємо, ну, не менше 100 грам водички, якщо це доросла. Якщо це дітка, ну, десь грам 50. І дивимося, якщо ось тут ґрунт повністю мокрий і фіалочка випила всю водичку з піддону, то ми більше не доливаємо. Якщо ми влили, фіалочка випила водичку, а ось тут ще зверху сухо, то значить ми доливаємо ще. І потім дивимося, якщо вона все-таки випила, значить добре, і тут волого більше не доливаємо. Якщо вона не випила, а тут волого, то водичку, яка залишилася, зливаємо. От якось так. Ось тут у мене якийсь каджунс буде цвісти, сортик. Ось тут НД фіалковий апрель, діточка буде цвісти. Хто ще вам показати? А, покажу ось Джер Яфіна, гляньте, яка гарна квіточка. Причому сортика квітконоси, бачите, міцні і стоячі. Це ось ВВ кришталева туфелька. Знаєте, що ще хочу сказати на мій. Ось тут у мене теж ж красуньки є, бачите всі. Хтось після перевкорінення, хтось ще тільки перевкорінений. А тут ось які. Це ось Хумако. Дві Хумако Мішель і Хумако, не пам'ятаю, як другу. Це ось Оптімара Йосеміт. Класні такі. Це ось АГ Фриволіте розслало листочки, це ось АГ Хмаринка. А ось у мене така класнюча апхаризма. Буде вже квітнути, там у неї можна побачити море бутончиків. О, це ось у мене теж буде квітнути. Він все он ці пасинки ростить, це Косілент Хіл. Ось АВ Красний брилянт. Спорт. Тому Ось так. Надіюсь, друзі, ви зрозуміли про полив. Ще хочу сказати, мені написали в коментарях, що чому у вас в химер такі довгі квітконоси. Можливо, їм світла не вистачає. Як бачите, світла тут вистачає. Фіалки гарно розкладають листочки, а деякі навіть і забили серединку, так як їм світла забагато. Тому скажу, якщо, ну, це є особливість сорту. Якщо Хумако Настасія цвіте шапкою і тримає міцні квітконоси, то вона і цвіте шапкою. Якщо Шімай розкладає свої квітконоси ось так по листочкам, то він так і цвіте, і це незалежно від того. Для карусель, та вона трішки теж розлаписта, але це молода фіалка, тому Нептунес Треже, він вже відквітнув, якби він вже, щоб ви розуміли, у цих химер це вже, мабуть, по третя хвиля цвітіння. Вони не тільки заквітли, вони вже понарощували тут масу листя. І тому ось так само ось ці фіалки, якщо це в них особливість сорту, значить вони так будуть квітнути не шапкою, а розкладаючи квіточки ось так по листі. Психоделіка, якщо в неї це особливість сорту довгих квітконосів, то значить це є особливість сорту. А світла тут просто предостатньо. І якщо ви стверджуєте, що у вас цвітуть шапками, то я б хотіла побачити вашу АВ психоделіку, той самий Шімай, Свят Софітов. Він цвіте постійно, він постійно видає квітконоси. Але в нього ось на одному квітконосі у нього три і он четвертий дзвоник. Він аж ніяк не може їх тримати ось так. Він все одно їх буде класти на листя. Тому якось так, друзі. Надіюсь, за фітільний і взагалі за полив свій я вам трішечки пояснила. Химерки вже буду зносити голови десь на вихідних, думаю. Їм потрібно вже йти на відпочинок. От, тому що, ось, бачите, скільки Cherry Princess має на одному квітконосі квіточок. О, тому якщо цей сортик має генетично закладене шапочне цвітіння, то в нього і воно й буде. Якщо його немає, то ніяке освітлення тут не допоможе. А з освітленням тут все гаразд. Тому ось іде морковка.
Це ось хтось з Каджунс. Всіх так не пам'ятаю, як би цей. Ось ЛФ Фея огня. Якщо всім достатньо світло, то цим не знаю, що з нею робити. Мабуть, буду казати їй: бувай здорова. Ось, гляньте. Вони всі гарно розкладають листочки, їм вистачає світла. Яка жара нарощує свою жовту серединку. Вон там бакай. Всі. О. Так. Тому всіх не буду Ось хумаку флами буде вже квітнути. У нього там квітконосів. Один з улюбленців. Ове осінній ліс. Ось дивлюся, НК атмосфера. Теж їй, мабуть, світла багато треба забирати, тому що покрутила щось серединку. Тому, друзі, ось так. Що ж, всім дякую за увагу. Всім лише гарних, здорових квітів, мирного неба. Побачимось!